Всім привіт! Ви на каналі Anya Play. І сьогодні ми граємо в Тома з друзями. Це в нас Бен, це Хенк, це Джинджер треба, це Ребека, Анджела і наш Том. І бачите, нам потрібно робити те, що вони хочуть. Наприклад, Джинджер хоче в туалет. Вони хочуть покупатися. Для цього нам потрібно подивитися рекламу. Да? Давайте подивимося рекламу. Так, ось вони вже покупалися і інші купаються. Також вони можуть мусор потрібно їм зібрати. Так, Том хай ходить. І ще мусор, Джинджер. Ви так зрозуміли, тут є серіал з тими, ну, такий мультфільм є з тими всіма персонажами разом, що вони. У нас тут сніг пішов, мабуть, чи що. Не зрозуміло. Так. Альбом, який новий появився. Ми тут усі альбоми зробили. Я коли сама грала, я всі альбоми зробила. У нас є ось такий альбом. І на 6 днів він у нас. І ми можемо збирати. Для цього нам потрібно їздити і збирати автобусики. Ось наш автобус, у нас аж 5 разів ми можемо з'їздити. Давайте поїдемо сюди. І виграваємо пакетики. Монетки. І 6 разів можемо тут. Відкриваємо, і ось такі карточки нам випали. Так, нових карточок нема. Так, десь у нас цей. Де він дівся? А, ось. Давайте карточки в наш альбомчик. Так, можемо ще раз їздити. Сюди. Давайте швидко все так робимо, щоб не чекати.
А, ой. Так уж. Так, сюди. Так швидко все роблю, тому що так буде час. Нашу вертушечку. Це. І альбомчик. Так, тут ще щось за реклама. Знову їдемо сюди. Ще це відкриємо. Так, це ми закінчили. І подарочок. А тут вискакує реклама і останній раз давайте з'їдемо. Ось сюди, на футбол. Швидко все робимо. Не дуже хочеться чекати. Так, нічого немає, тому виключаємо. Так, давайте ці все зробити. Молодці. Давайте з Томом поиграем в огород. Можно поиграть. Вот у нас выросло тут. Можем посадити це і полити. Я тут сніг чомусь пішов. Взагалі-то весна вже, але не знаю, що сніг пішов. Так, ті захворіли знову. Так, що зробити? Давай. О, голову поб'ємо. Так, що у вас тут? Їх потрібно полоскотати. Дуже гарні методи лікування. Так, вийдеш. Що тут? Зараз колючка сама вилезе.
Так. Чим же ще вам би позайматися? Давайте проведемо екскурсію. Ось тут у нас басейн на вулиці, тут домик на дереві, тут качелька така, колесо, пісочниця, тут наш шкаф, можемо передягти їх. Тут реклама вискочила. <clears throat> Тут їхнє ліжко. Тут оці книжечки, тут ігри, тут доска, тут вікно там з чимсь, ось це їхній стіл, холодильник, кухня, туалет, раковина, це больничка, ванна, огород, тут ще дерево якесь, тут можна робити ремонт їм. А тут у нас цей автобусик. Ось так от. Ну, мені здається, для першого разу я вам все показала. Давайте тепер вже закінчити, тому що ми вже знімаємо дуже довго. Давайте вони вже будуть лягати спадки. Да? Давайте подивимося, як це буде. Хенк. Так. Так, давайте всіх покладемо, щоб вони поспали. Так, Джинджер теж хоче спати. Давайте Хенка, Бена. Так, Анджела. І Том. А, ще Джинджер. Всі будуть спати. І на цьому наше відео завершиться. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па-па!